Є діти, і я думаю, що їх немало, початкова школа або підлітковий вік, і їм страшно брати на себе відповідальність за свої рішення. І тоді у батьків виникає така спокуса. Ну добре, якщо тобі страшно, я тобі допоможу. Один раз допомогли, другий раз допомогли, звикли допомагати. І дитина в такому випадку ніколи не зустрічається віч-на-віч зі своїм цим страхом, щоб його здолати. І перетворюються оці взаємовідносини батьків з дітьми в залежність, буквально залежність, що батьки стають опікунами або продовжують бути опікунами своїх дітей, а ті не здатні піти на зустріч своєї відповідальності. Але інша історія – це коли дитині страшно, да, таке може бути, і батьки кажуть: ну, друже, вибачай, це зараз твоя можливість виростати, дорослішати. Я поруч, але рішення мусиш прийняти ти. І може бути істерика, може бути, ви мене не любите, там, таке інше. Але батькам треба бути мудрими, щоб в даний момент все-таки навчити таким чином дитину брати відповідальність за своє життя.